Всім привіт! Це подкаст про зв'язки зарубіжних авторів з Україною. І сьогодні у випуску Осип Мандельштам, російський поет, прозаїк, есеїст, перекладач, літературознавець єврейського походження. У нього я прочитала невелику збірку віршів. Отже, як він був пов'язаний з Україною? У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Мандельштам переїхав у Харків, де влаштувався у Всеукраїнський літературний комітет при Наркомосвіти України. Виступав з читанням віршів на вечорах, публікував їх у харківських відомостях і шляхах творчості. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Осип Мандельштам вперше приїхав до Києва, а місто з прихильністю пустило поета до себе. Мандельштама важко уявити собі емісаром наркомпроса, але саме в цій ролі, відряджений для роботи в театральному відділі Київського губернського комітету народної освіти, він і прибув разом із поетом Рюриком Івнєвим і братом Олександром до Києва. Мандельштам зупинився у шикарному готелі «Континенталь», зараз тут на вулиці Академіка Городецького знаходиться музична академія. Відвідав Лавру, взяв участь у помпезному карнавальному святкуванні першого травня на Софійській площі. У першотравневому карнавалі поет висловлював Рюрику Івнєву крамольні контрреволюційні думки. А «Повірте, цитую, що це переживе все», кінець цитати, казав він, вказуючи на давні стіни Святої Софії. За збігом обставин у підвальному приміщенні «Континенталю» збиралися молоді митці з богемного об'єднання «Хлам», тобто художники, літератори, артисти, музиканти. У Києві в знаменитому кафе «Хлам» першого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року двадцятирічна художниця Надя Хазіна, яка жила у Києві змалечку з тисяча дев'ятсот першого року, зустріла двадцятидев'ятирічного Осипа Мандельштама. Тоді Надія була ученицею Олександри Екстер. Надія з групою митців опинились тут після прем'єри вистави «Фуенте Овехуна» за Лопе де Вегою у постановці видатного режисера Костянтина Марджанова, яка відбулась зовсім неподалік у приміщенні колишнього театру «Соловцов», нині театр імені Івана Франка. Надія ж була помічницею сценографа вистави Ісаака Рабиновича. Прем'єра співпала ще з однією подією – днем народження Олександра Дейча, літературознавця і театрального діяча, активного учасника марджанівської постановки, що якраз святкували у Хламі. На святкуванні були присутні такі митці, як Георгій Нарбут, Юрій Терапіано, Ілля Еренбург і Павло Тичина. Останній читав поезії із сонячних кларнетів. У своєму щоденнику Дейч відмітив, що Мандельштама, який несподівано з'явився у Хламі і театрально відрекомендувався, цитата, «Осип Мандельштам вітає прекрасних киянок, поклон у бік Наді Хазіної, прекрасних киян загальний поклон, також просили почитати вірші. Він плив по ритмах із заплющеними очима, а відкриваючи їх, дивився лише на Надю.
Кінець цитати. Сама Надія Яківна згадувала у своїй другій книзі: «У первый же вечер он появился в хламе, и мы легко и бездумно сошлись. Своей датой мы считали первое мая девятнадцатого года». Кінець цитати. Випадкове знайомство знаменитого поета та юнки й пристрасть, що спалахнула між ними, призвели до карнавального вінчання з копійковими кільцями, купленими біля Михайлівського монастиря, вони їх ніколи не носили, у кав'ярні на Софіївській вулиці. Цитата: «Нас благословил в греческой кофейне мой смешной приятель Маковейский, и мы считали это вполне достаточным, поскольку он был из семьи священника», як згадувала Надія Яківна, а згодом до шлюбу цієї чи не найніжнішої і найтрагічнішої пари ХХ століття. Поет і графік, ерудит і знавець античності Володимир Маковейський, за свідченням Юрія Трапіано, саме він подарував Мандельштаму два фінальні рядки до його поезії «Трісція». «Скрипучий труд не омрачает небо, и колесо вращается легко». Був убитий тисяча дев'ятсот двадцятого року, кав'ярня збереглась до сьогодні, вулиця Софіївська, три Б. І у тисяча дев'ятсот двадцяті роки подружжя Мандельштам зупиняється у будинку по вулиці Мерінгівській, нині Марії Заньковецької, вулиця у Печерському районі міста Києва, три дріб один, де на їх честь у липні дві тисячі вісімнадцятого року встановлена меморіальна дошка. Осип і Надія Мандельштам усе життя тепло згадували Хрещатик і Софію, прогулянки дніпровськими схилами, Трухановим островом, Володимирською гіркою, називали її своєю гіркою. Залишивши влітку Київ, Мандельштам поїхав на південь у Крим і на цілих півтора роки залишив Надію. У грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він пише їй із Феодосії. Цитата: «Я радію і Богу дякую за те, що він дав мені тебе. Мені з тобою нічого не буде страшно, нічого не тяжко». Кінець цитати. Невдовзі вони зустрілися знову, щоб бути разом назавжди. У Феодосії за підозрою у зв'язках з підпільниками Мандельштам був заарештований білогвардійською контррозвідкою і звільнений зусиллями головним чином полковника Цигальського. Бездомність супроводжувала поета в післяреволюційні роки. Частина рукописів з тих, які йому доводилося возити з собою, загинула в Криму вже в тисяча дев'ятсот двадцятому році. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки Мандельштам неодноразово відвідує Київ. Він був тут навесні тисяча дев'ятсот двадцять першого, потім у березні тисяча дев'ятсот двадцять другого, тоді був офіційно зареєстрований їхній шлюб. У березні тисяча дев'ятсот двадцять другого Мандельштам виступив у Київській філософській академії з лекцією «Акмеїзм чи класицизм». Мандельштам зустрічав у Києві З надією, Новий, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Працював у травні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, опублікував рецензії на вистави у Києві й Одесі театру «Березіль» тисяча дев'ятсот двадцять шість. Театру «Березіль» геніального режисера Леся Курбаса присвячено два тексти. У травні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року написав нарис «Київ». Востаннє поет побував у Києві в січні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Саме під час останньої зустрічі поета і міста юнак Григорій Кочур, який буквально марив тоді поезію Мандельштама, цитата, «У свої студентські роки я був захопленим читачем і шанувальником Мандельштама», кінець цитати. Випадково зустрів його в бібліотеці, але так і не наважився висловити йому своє захоплення. Цитата, «Не вистачило сміливості», кінець цитати. Свій невеличкий мемуар, мемуар Григорій Порфирович написав тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, в рік столітнього ювілею Мандельштама, на прохання відомого літературознавця киянина Олександра Парніса. Лишається тільки пошкодувати, що патріарх українського перекладацького цеху сам ніколи не наважувався перекласти поета українською, можливо, й через юнацький пієтет до Мандельштама, який зберіг упродовж всього життя. У ряді творів поета відобразилися українські мотиви, образи, мовний колорит, наприклад, вірші «Як по вулицях Києва вія», «Старий Крим» та інші. У тридцяті ні в Києві, ні в Україні загалом Мандельштама більше не буде. тисяча дев'ятсот тридцятого року помер батько Надії Яків Аркадійович, а її мати Віра Яківна згодом переїде до Мандельштамів. В той же час українські сліди у поезії та прозі Мандельштама зустрічаються досить часто. Пригадаємо хоча б поезію тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року про те, як по улицам Києва вія ищет мужа, не знаю, чия жінка. Кінець цитати. У той час, як, цитата, «пахнуть смертю господські ліпки», кінець цитати, що є явним зловісним відлунням першого перебування поета в Києві страшного тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Пригадаємо відому поезію «Черепаха», яка також народилась під безпосереднім впливом цієї поїздки, знайомства і знайомства так з Надією Хазіною. Пригадаємо рядки з різних мандельштамівських текстів. «И тени страшної України Кубані», «Старий Крим», «И весь український народ», робота татари, узбеки і німці, цитата «Полуукраїнське літо», кінець цитати, робота «Пластинка и тоненькая, тоненькая жилета», да українська мова, вірш «Эта область темноводья», полурифмованими українцями, жартівливий вірш до перекладачки Марії Петрових «Мар'я Сергіївна, мне ужасно хочется». Пригадаємо яскравий соковите сонячне кримське відлуння, завдяки якому з'явились з одного боку «Бессонница», Гомер, Тугие паруса і Меганом, а з іншого трагічний Старий Крим. Крім того, він присвятив Києву два чудових есе, назвавши Київ найживучішим містом України в одному із них. А давайте подивимося, що він писав у вірші «Старий Крим». Травень, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, перекладач Григорій Зленко. Холодна провесінь, голодний старий Крим, який за Врангеля так само наче винний, вівчарки у дворах полатані купини, такий самісінький кусючий сірий дим. Такою ж бачиться розпросторіла даль, дерева, що бруньок і досі не розкрили, стоять, немов чужі, та будить жаль безсилий з дурного розуму прикрашений мигдаль. Природа власного не впізнає лиця, і привиди страшні в країни і Кубані, у капцях повстяних опухлі вже селяни, що хвіртку стережуть, не рушачи кільця. Коли ж уперше пролунала українською поезія Мандельштама? Це сталося тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Прозвучало надзвичайно тихо, адже це відбулося не в радянській Україні, а в еміграції. Ігор Качуровський видав у Мюнхені книжечку своїх поезій і поетичних перекладів «Пісня про білий парус». До неї увійшов і єдиний переклад із мандельштамового вірша «Мы с тобой на кухне посидим». Загалом у тисяча дев'ятсот сімдесяті Качуровський здійснив переклади шести мандельштамівських поезій. Вони звучали тоді у програмах про Осипа та Надію на Радіо Свобода. У Радянському Союзі перша публікація віршів Мандельштама українською також пройшла непомітно. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в газеті «Літературна Україна» публікується добірка поезій і перекладів Івана Драча, які були присвячені вірменській трагедії Спітакському землетрусу сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Завершував цю добірку цикл Мандельштама «Вірменія». У рік століття поета тисяча дев'ятсот дев'яносто один київське видавництво «Дніпро» планувало опублікувати цілу книгу «Білінгву» вибраних українських перекладів Мандельштама. Однак ця книга так і не вийшла тоді друком через тогочасне фактичне банкрутство видавництва. Українською мовою окремі вірші Мандельштама перекладали Дмитро Павличко, Леонід Череватенко, Юрій Буряк, Юрій Андрухович, Віктор Неборак. Також Леонід Кисельов присвятив Мандельштаму цикл віршів. На сьогодні кількість мандельштамівських віршів, перекладених українською, перевалила за дві сотні.
Чимало з них мають навіть по кілька варіантів, по типу «Бессонница, Гомер, тугие паруса» існує аж у двадцяти п'яти. дванадцять версій має вірш «Меганом», вісім «Только детские книги читать», по сім «Золотистого меда струя из бутылки текла» та «За гремучую доблесть грядущих веков». Такому різноголоссю сприяли і недавні конкурси перекладів Мандельштама, до яких долучились як майстри перекладацької справи, так і початківці. Наприклад, четвертого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулося в Україні нагородження переможців літературної премії «Метафора» в арт-книгарні «Небо». Вона була присвячена Осипу Мандельштаму. На конкурс приймалися переклади українською мовою трьох творів поета, у яких присутня тема Криму, а саме «Бессонница, Гомер, тугие паруса» тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, «Меганом» тисяча дев'ятсот сімнадцятий, «Холодная весна» тисяча дев'ятсот тридцять третій. Переможницею стала Юлія Шекет за переклад вірша «Меганом». Роком раніше, дві тисячі вісімнадцятого року, у видавництві «Дух і літера» вийшла книга Андрія Пучкова «Київ Осипа Мандельштама в інтонаціях, поясненнях, картинках». У книзі запропоновано досвід інтонаційного, історико-культурного, комплексного, калейдоскопічного коментаря побутових реалій, літературних і художніх алюзій у нарисі Мандельштама «Київ», що був написаний у травні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Картинки, що націоналізують прикмети часу, теж частина коментаря. Це друге видання, бо перше вийшло дві тисячі п'ятнадцятого року. У другому виправлені фактичні помилки, уточнені деталі, пов'язані з перебуванням Мандельштама в Києві. Текст коментарів істотно доповнений новими відомостями, науковий апарат підданий перегляду. У дві тисячі вісімнадцятому році також а Держкомтелерадіо відмовив у видачі дозволів на ввезення з території Російської Федерації двадцяти шести книжок, у яких присутні ознаки пропаганди. Про це повідомлялось на сайті відомства. Серед книжок, які не потрапили до України, опинилась і антологія «Поезія Серебряного века». Це московське видавництво А С Т, яка презентує творчість страченого сталінською системою Осипа Мандельштама поемою про Сталіна, яку зламаний переслідуваннями і фізичними тортурами поет написав у засланні за рік до своєї трагічної загибелі. Такий, цитата, «дивний вибір саме цього твору із спадщини великого поета, творчість якого високо шанують в Україні, є в дусі російської пропаганди, яка, реабілітуючи Сталіна, тим самим виправдовує злочини Путіна». Кінець цитати, зазначали тоді у відомстві. А дві тисячі двадцятого року, цікаво, до переліку найкращих українських книжок року цей, пере-, цей перелік упорядкували члени українського ПЕН. Потрапили сто сімдесят шість прозових, поетичних, перекладних, нонфікшн, гуманітаристичних та мистецьких видань. І серед них У розділі «Зарубіжна література» опинилась книга Осипа Мандельштама «Поезія і проза. Двотомник. Кілька десятків перекладачів», видавництво «Дух і літера», тобто книга видана дві тисячі двадцятого року. Цікаво, що у Києві дві тисячі двадцять першого року вулицю Крайню, що у Деснянському районі, перейменували на вулицю Осипа Мандельштама. А повномасштабне російське вторгнення завдало катастрофічних збитків усім галузям і сферам України і не оминула така доля і освіту. Тому тринадцятого червня дві тисячі двадцять другого року робоча група при МОН оприлюднила своє рішення з рекомендацією вилучити усіх російських та білоруських авторів зі шкільної програми, натомість доповнити її творами світових класиків. Причинами такого рішення робоча група назвала масове вторгнення Збройних сил Російської Федерації в Україну, два. Психологічне і фізичне травмування українських дітей внаслідок воєнних дій держави-агресора, три. Важливість розвитку культурних зв'язків України з цивілізованими країнами, чотири. Необхідність моральної підтримки учнівської молоді та зміцнення духовної сили української нації з допомогою надбань класичної і сучасної літератури світу. П'ять. Відсутність в умовах воєнного стану рецептивного контексту для вивчення творів російських і білоруських письменників у школах. І серед тих, чию творчість більше не планували вивчати і не планують в українських школах, опинився і Осип Мандельштам. На сьогодні це все. Пишіть, чи читали ви Мандельштама, чи вас змушували вивчати його творчість у школі. А я буду з вами прощатися. Всім па-па та хорошого, а головне мирного вам дня. Па-па.